Вітаю! Я Зарічна Валентина Анатоліївна, вчитель початкових класів Одеської гімназії "Південноукраїнська". Маю стаж 32 роки. Спеціаліст вищої категорії зі званням старший учитель. У своїй навчально-виховній діяльності намагаюсь створити оптимальні умови для розвитку дитини. Стати для дітей другом, відкрити багатство їх душ. Вважаю, що вчитель повинен обов'язково бути прикладом для дітей, ділитися своїм досвідом. Щоб діти були людяними, доброзичливими, вміли спілкуватися і не загубилися у сучасному інформаційному просторі. Головне завдання вчителя є не лише вчити, а навчати вчитися. На уроках необхідним вважаю створювати ситуацію успіху, щоб кожна дитина відчувала радість від своєї праці. Використовую різноманітні технології. Навчання через відкриття, проєктні технології, проблемне і інтерактивне навчання, інформаційні технології, активне навчання і технологія розвитку критичного мислення. Звичайно ж, технологія партнерства. Розвиток добрих стосунків між вчителем, учнями і батьками. Розвиток добрих стосунків між вчителем, учнями і батьками. За допомогою інноваційних технологій діти вчаться слухати іншу людину.
Формувати власну думку. Аргументувати і дискутувати. Доводити свою точку зору і розвивати навички самостійної роботи. Приділяю багато уваги виховній роботі. В нашому класі панує відкрита дружня атмосфера. Можна разом знаходити відповіді на будь-які запитання. Дякую за увагу!